Ось так в супроводі поліції та з проблисковими маячками їхала народжувати Вікторія Шелік. Її в полтавський пологовий будинок чоловік віз аж з Опішні.
В цей день <laughs> нічого не предвіщало. Ми з дитиною пішли з Міланочкою на розвивалку в 3 часа дня ще, 15:00. Я ще нічого не відчувала.
Я теж.
Да. А народила я вже в 17:00, щоб ви розуміли промежуток часу, 2 години. Да? В мене стрімко все пішло.
На збори у нас було, ну, там 5-10 хвилин. Ну, їхали ми, я теж на спідометр не дивився, він у мене зупинився, в мене час зупинився, в мене була задача доїхати до роддому, привезти жінку, щоб вона народила мені, як казалось, хлопчика.
Через стрімкі пологи довелося порушувати усі правила дорожнього руху, розповідає Євген Шелік.
Доїхали ми на під'їзд к Полтаві, до переїзду, тобто з Опішні на переїзді якраз шлагбаум був перекритий, ну, там тільки пройшов поїзд і відкрили шлагбаум, ну, черга була, ну, мабуть, метрів 200-300.
Відкрили шлагбаум.
Ну, я не міг чекати, ну, ні хвилинки. Я по правій стороні всіх, опять же, нахабно обганяв.
Тут авто подружжя і помітили полтавські патрульні.
Ми разом з моїм колегою Бондар Андрієм Миколайовичем під час вільного патрулювання помітили транспортний засіб, який порушив правила дорожнього руху, а саме проїхав на заборонений сигнал світлофору. Під час зупинки транспортного засобу водій повідомив нас, що його жінка народжує, у неї стрімкі пологи.
Швидко зорієнтувавшись із вімкненими проблисковими маячками, патрульні доправили породіллю до пологового. За кілька хвилин на світ з'явився хлопчик з ростом 53 сантиметри та вагою 3800.
Уже в сім'ї у нас назвали нашого Мирончика, ну, льотчик, бо так швидко доїхати і народитись, ну, тільки льотчик може.
Я очень просила у мамы братика, и мама мне подарила братика. Я буду очень его любить и помогать.
За перевищення швидкості та проїзд на червоний поліцейські протоколу на новоспеченого батька не склали, адже це була крайня необхідність, додає Аліна Пашко.